Дуже гарна плотвичка попалася. Перша риба в цьому році і трофейна панонська плотва. Чудовий екземпляр. Ух, тільки хотів перезакинутися. Давайте зважимо і, по, і поміряємо, скільки цей трофейчик затягне. Так, це є. І от, блін, не така вона, не така вона і велика, як мені здавалося. два кілограма, мінус двісті грам голова підсаку. А по сантиметрам буде сорок.